Жили собі курочка з півником. Курочка яєчка несла, а півник зернятка збирав та курочку годував. От якось знайшов він великий біб. Ну, подумав півник, такого курочка не проковтне, з'їм його сам. Дзьобнув і вдавився. Упав півник. Не дихає. Побачила курочка, підбігла, злякалася і питає Що з тобою, півнику? Ой, застогнав півник, бобом удавився. Як же тебе врятувати, півнику? Треба масла дістати, горлечко змастити, ледве вимовив півник. А де ж його дістати? У корови попроси. Побігла курочка до корови. Корівонько, матінко, дай маса. Навіщо тобі масло? Півник бобом удавився. Треба йому горличко маслом змастити. Добре, відповідає корова. Дам тобі масло. Тільки піди спочатку до косарів, попроси в них сіна. Побігла курочка до косарів. Косарі, косарі, дайте мені сіна. А, навіщо тобі сіно? Корову нагодувати. Вона молока дасть, і з молока масло сколотимо. Півникові потрібно горличко змастити, півник не дихає, бобом удавився. Косарі відповідають, Біжино до пекарні, попроси пирогів. Ми їх поїмо і сіна накосимо. Побігла курочка до пекаря. Пекарю, пекарю, дай пирогів. Ну, і що тобі пироги? Косарів нагодувати, вони сіна для корови накосять, корова мені молока дасть, я масло сколочу для півника, горличко змащу. Півник не дихає, бобому удавився. Пекар каже Біжи, Мерші у ліс, принеси дрова, щоб було чим піч натопити. Побігла курочка в ліс, принесла дров пекар напік пирогів. Принесла курочка пироги косарям. Косарі наїлися, сили набралися, і сіна накосили багато багато. Корова сіно поїла і молока дала. З молока курочка масло сколотила, півник змастив маслом горлечко і легко проковтнув біб. Проковтнув і весело заспівав. Ку-ку-рі-ку, курочка, молодець. І касті кінець.